Так, Геннадій, ну начебто залікове очко — це вже добре з урахуванням певної тенденції з поразок, але враховуючи, як складалася гра, були, ну, дивовижні шанси отримати перемогу та ще й досить переконливу.
Ну, молоді гравці ще у мене. І сьогодні у мене не, не зібралися много гравців, за що похворіли. І тяжко було все-таки грати е, без е, там заміна була одна-два чоловіка всього. Два, два гравця всього було.
Ну, суперника теж і Нестерука не було, і Костроми.
Да, я, я зрозумів. Ну, е, з- зробили помилки в кінці, там не, н- такі, які не, не обосновані. І пропустили такі не, не...
На мою суб'єктивну думку, бракувало досвіду в кінці.
Ну і досвіду, тому що молоді гравці. Я ще не можу всіх тре- требувати щось, щоб вони е, ще грали на такому суперкласі. Ну, стараємося, щ- щось допомагаємо мо- хлопцям.
Сьогоднішню гру слід занести і результат в актив.
Ну, ну так, звісно, актив, тому що вони е, сьогодні віддавались грі, е, грі, ви ж бачили самі по грі.
Дякую.
І дякую вам.